Шалом, приятельство! Нарешті я знімаю другу частину про символіку регіонів України. І цього разу я розповім про східні території цієї східноєвропейської держави. Саме вони прийняли на себе перший удар не лише від повномасштабного вторгнення, а й під час вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року. Але що стоїть за їх символами та чи мають вони взагалі якесь глибоке значення та історію? Бо саме у цьому регіоні середній вік міста найменший по усій країні. У центрі є давні міста, як Київ, Чернігів, Біла Церква, Переяслав та ще купа. На заході Володимир, Львів, Ужгород. На півдні взагалі існували грецькі та римські поселення. Саме там знаходяться найстаріші міста України – Кілія, Білгород-Дністровський, Феодосія, Керч. А от на сході найстарішими містами є Бахмут, Святогірськ та Новомосковськ, які були засновані у шістнадцятому столітті, і погодьтеся, це не дуже порівняно. Під сходом України я взагалі розумію Слобожанщину, Донбас та Запорожжя. Може, ще й Приазов'я, але то вже скоріше південь України. Хай там як, зараз регіони розділені за совковим принципом, який абсолютно не враховує, нічого він не враховує, він просто тупий і від нього варто відмовитись. Звісно, коли буде змога це робити, не зараз. Тож зараз під терміном Сходу України я розумію Січеславщину, Запоріжжя, Донеччину, Луганщину, Харківщину та давайте запишемо туди Сумщину. Але то заднім числом, бо слобідська частина Сумщини займає навіть не третину регіону. Але вставити мені її нема куди, у минулому видиві я про неї не розповів. Тож давайте зробимо це зараз. І почнемо якраз з неї. Сумщина. Тож, Сумщина, як і більша частина регіонів України, зв'язала у собі зовсім різні історичні етнографічні регіони, а саме Сіверщину із містом Глухів, Полтавщину із містом Ромни та Слобожанщину із центром регіону містом Сумами або Сумами. Цікаво, що герб, намальований Юрієм Шелковніковим, який був затверджений у двохтисячному році, якраз розповідає про це. Він складається зі світло-блакитного щита із жовтим контуром, шоломом часів Руси, що безумовно є символом Сіверщини, зігнутим у вигляді літери «С» колоссям пшениці, що може означати не лише Сумщину, а й Слобожанщину, та золотий Охтирський хрест, символ Полтавщини. Нагадаю, схожий хрест є на гербі самої Полтавщини. До цього у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях існував Сумський полк, що був дещо дивним за своєю символікою. Це червоний щит, всередині якого блакитне полотно та Діва Марія, що стоїть на напівмісяці. Сучасний герб, звісно, виглядає значно краще і продуманіше.
На прапорі зображено те саме. Харківщина. Герб Харківщини – це зелений щит із золотим обрамленням, навколо якого зростає золоте дубове листя, перев'язане синьою стрічкою. Позаду герба знаходиться шестерня, позаду якої колосся пшениці. Закінчує герб книга із зображенням атомного ядра. Всередині щита перехреслений кривий ріг, набитий фруктами, та кадукей. Ох, тут, звісно, цікаво, що це все означає. Шестерня – це промисловість регіону, що не дивно, бо схід України взагалі відомий своєю промисловістю. Хоча якраз на Харківщині та Сумщині відсоток людей, зайнятих промисловістю, найменший зі східноукраїнських теренів. Колоски символізують розвиненість сільського господарства, а книга із атомом – наукову розвиненість регіону. Цікаво також те, що цей символ також використовують атеїсти по всьому світу. І враховуючи те, що Харківщина один з найменш віруючих регіонів, співпадіння достатньо цікаве. Бо до символів ісламу, християнства та юдаїзму на геральдиці ми вже звикли, а тут щось нове. Хоча, знову ж, це неофіційна думка художника, це мої теорії змов. Дубове листя – символ сили та витривалості, золотий ріг – символ достатку, а кадукій – примирення. Цей символ Харківщини вже має значно довшу історію використання. Він є дуже відомим, його часто використовують у архітектурі та на різноманітній символіці, тож у Харкові можна його побачити багато де. Справа в тім, що Харківщина використовує його вже майже двісті п'ятдесят років, з часів, коли було утворене Харківське намісництво. Але насправді це не перший прапор Харківського регіону, бо першим харківським регіоном, безумовно, є Харківський полк, що існував з тисяча шістсот п'ятдесят першого року. За символ він мав прапор із козацьким хрестом, що сяє, зверху якого янголи накривають його вінком. Проте сучасні символи з'явилися більш ніж за сто років, у тисяча сімсот вісімдесят першому році, коли вже для Харківської губернії, яку перейменували, бо раніше вона мала ім'я Слобідсько-Української губернії, намалювали оцей от герб. І з тих часів мало що змінилося. А вже ж є деякі косметичні зміни, проте в цілому символ залишився незмінним. Тут лише декілька відмінностей від сучасного, ну крім того, що намальований герб губернії незрівнянно краще. Перш за все, а вже ж замість символу імперії корони, тепер шестерні, сільгосп та наука. Замість жовтого обрамлення тут тонесеньке чорне. Кривий ріг наповнений лише червоними ягодами, без винограду. Голови змій у золоті, а крила дивляться вгору, а не додолу. Ці символи також використовує Харківський район, місто Харків та ще багато інших слобідських міст.
Прапор же це той самий герб, але на малиновому полотнищі. Дещо дивний вибір кольору. У офіційному варіанті також присутній надпис. Прапор справді знаковий та один з найвідоміших у всій Україні, бо, очевидно, є також і прапором другого за населенням міста України. Луганщина – регіон, що майже повністю станом на зараз окупований московитським військом. Його герб – це червоно-зелено-синій щиток із білим контуром, всередині якого знаходиться ще один золотий щиток. Навколо них колосся пшениці та дубові листя, обвиті українським прапором із назвою регіону. Червоні сегменти порожні, у зелених тварини Луганщини – бабак та кінь. У синьому сегменті – схід сонця, бо саме Луганщина зустрічає сонце першою в усій країні, бо є найсхіднішим регіоном держави. У центральному – два молоти та активна домна – символи промисловості регіону. Так само, як і Сумщина, Луганщина є регіоном, що утворився достатньо нещодавно та не має ніякого колишнього гербу. В цілому, сучасний герб виглядає достатньо непогано або погано, бо він, ну, трохи занадто навантажений та виглядає як прапор якоїсь Південної Африки. Ще гіршим є прапор, де на величезно темно-синьому полотні зовсім маленький герб у оточенні зірок, жовтих та білих. І всі ці фарби зливаються у одну велику пляму. На мою думку, це один з найгірших прапорів та гербів українських регіонів, на рівні з Житомирщиною, Чернівеччиною та, до речі, нашим наступним регіоном у списці, але там все неоднозначно. Донеччина. Герб регіону – це жовтий щит, символ багатства і справедливості, всередині якого розташована пальма Мерцалова, один з головних символів Донецька. Це пальма, що була виконана з металевої рейки ковалями Юзівського заводу Олексієм Мерцаловим та Пилипом Шпаріним. З інструментів вони використовували лише молот та зубило. Пальма була представлена на всесвітній виставці у Парижі у тисяча дев'ятсотому році. Вона взагалі є символом Донбасу. Її копії стоять у багатьох інших містах, як то Львові, Києві, Харкові та Донецьку. Заждіть, Донецьку хіба там не стоїть оригінал? А ні, разом із символом Інгульщини, назвемо її так, пальма знаходиться у Санкт-Петербурзі, а у Донецьку залишилася лише копія. Навколо щитка зростає золоте дубове листя, перев'язане синьою стрічкою, де написано «Донецька область». Щит увінчений короною із золотого кленового листя. Цей герб мені подобається. Жодних проблем із ним я не бачу. Тут справді використана чудова кольорова гамма та важливий символ Донбасу. Але проблема у тому, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році прийняли трохи інший герб.
Пальма тут з якогось переляку блакитна і все кислотно-кольорове, а знизу гасло регіону «Можливість доведена справою», і є також версія московицькою «Возможность доказана делом». І саме це оригінал цього вислову, бо його сказав Менделєєв, який відвідував Донбас у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому. І цей регіон він охарактеризував як «недавняя пустыня ожила, успех полный, возможность доказана делом». Герб відверто дивний. Чорно-жовтий варіант виглядає значно краще. Існує навіть його еталонна версія із конями та гаслом, перекладеним на латину «Possibilitas reprobata est». Це все ж зайвий пафос, бо ну латина ніяк ніколи не використовувалася на території Донбасу. І це якась зайва дивинка, але як малий герб, так і великий виглядають справді чудово. І сподіваюся, саме його використовуватимуть у майбутньому. До останнього Євген Малаха, автор першого герба, боровся за повернення першопочаткового вигляду, але безуспішно. Ідея була вбита бюрократією часів Януковича, а саме він тоді був головою Донеччини. Тому ви ще подякуєте, що гаслом не було обрано «Донбас порожняк не гонит». Насправді, ви все ще зможете побачити змагання між версіями гербу. Наприклад, на емблемі сто п'ятдесят шостого зенітного ракетного Донецького полку пальма блакитна, а на шевроні У М В С України Донецької області чорна. Добре, трохи завершимо розповідь про герб та поговоримо про прапор, бо тут все цікавіше, ніж у минулих областях, бо це один з чотирьох регіонів України, де герб не включений до складу прапору, на рівні з Кримом, Чернівеччиною та Полтавщиною. Прапор Донеччини виглядає як сонце, що сходить над чорним, як вугілля, Азовським морем. Саме прапор Донеччини став символом боротьби з окупацією його частини, на противагу прапору так званого Д Н Р. Саме його використовують як символ саме українського Донбасу, у тому числі військових формувань, найвідоміших з яких є, безумовно, батальйон Донбас. Конфлікти з прапором також мав місце, бо червоно-синьо-чорний прапор був вигаданий ще до дві тисячі чотирнадцятого року та використовувався, так, у дуже максимально маргінальних колах, але використовувався. І його пропонували як прапор регіону. Нехай. А, а ще прапор схожий на прапор Аризони. У мене все. Запоріжжя. Герб Запоріжжя – це малиновий щит із золотим козаком, що тримає рушницю в центрі. Позаду герба традиційні атрибути козаччини – булава, символ влади, бунчук, пірнач та литаври. Усе це вкрито синьою стрічкою, на якій написане ім'я регіону. Герб справді дуже добрий і відображає культуру Запорожжя, хоча лише північної частини сучасного Запоріжжя.
Бо от Приазов'я тут ніяк не відображене. Козак на зображенні є символом регіону та використовувався українськими козаками у різні часи. Більше того, саме його планували зобразити на малому гербі України, та саме він зображений на найбільшій геральдичній проблемі України – великому державному гербі. Суперечки про нього вже ведуться давно. Тож ми оминемо цю тему, прапор ви самі бачите, тож не думаю, що варто пояснювати. Це, звісно, все чудово, але гайда переходити до справжнього Запорожжя, вибачте, до мого улюбленого гербу та моєї батьківщини. Січеславщина. Саме так, певно, мав би називатися регіон, якби не юридичні проблеми, що ускладнюють отримання нового імені. Не так важливо. Тож, синій щит всередині з білими хвилями головної річки регіону та всієї держави Дніпром та полум'яподібним візерунком, що символізує розплавлений метал, символ металургії Кривбасу. Дев'ять зірок символізують дев'ять традиційних паланок Запорожжя – Самарську, Яланецьку, Бугогардівську, Інгульську, Кодацьку, Перевізьку, Барвінківську, Прогноївську та Орільську. Сподіваюся, я плюс-мінус добре все вимовив. Форма зірок є символом схрещення двох хрестів та є традиційними для української геральдики. У лівому куті той самий козак із рушницею, що й на гербі Запоріжжя, але цього разу не монокольорний. У великий герб також входить бурулет, знаряддя для захисту голови, щоб пом'якшити удар мечем, та золота рама. Позаду також є два перев'язи – біло-червоний та синьо-жовтий. На горищі вінок з пшениці та дубового листя. Завершується герб малим гербом української держави – тризубом. Ви можете не погоджуватися зі мною, але я просто не знаю жодного герба українського регіону гарнішого за цей. Мені немає що додати чи прибрати тут. Він просто ідеальний, на мою думку. І це той герб, який без жодних проблем можна було б використовувати в якості державного герба України. Хоча сучасний мені все ж подобається більше, як великий, так і малий. І проблема у тому, що він відображає культуру конкретно Сходу України, а це не єдина її частина. Був також і колишній варіант гербу, і я дякую усім, хто причетний до того, що цей малюнок з дитсадку не став символом економічно другого регіону держави після Києву та другого за населенням після Донеччини. Хоча не виключаю, що зараз він може бути найбільш населеним регіоном держави. Так, багато людей покинуло свої домівки, особливо на півдні, Нікополь, Марганець та інші міста дуже сильно постраждали від обстрілів, але дуже багато внутрішньо переміщених осіб поїхали до сусіднього Кривого Рогу та Дніпра, де значно безпечніше, Все ще не дуже, але безпечніше, ніж у Нікополі. Але допоки нормальної статистики не може існувати, ці всі статуси безглузді. В будь-якому разі я дуже радий, що його не прийняли. Раніше місто Дніпро називалося Катеринославом та було центром Катеринославської губернії, у якої був такий от герб із ініціалами Єкатерини Другої, із тими самими дев'ятьма зірками, але тут вони символізують дещо інше. Вони символізують дев'ять повитових міст губернії: Бахмут, Верхньодніпровськ, Нахічевань на Дону, Новомосковськ, Олександрівськ, Павлоград, Слов'яносербськ, Таганріг та самий Катеринослав. Сучасне місто Дніпро. До Єкатеринославської губернії зовсім недовго існувала Новоросійська губернія, герб якої дуже сильно нагадує прапор Харківського полку, про який я розповідав вище. Також має рівномірний хрест на фоні променів сонця. Але першим символом регіону все ж можна вважати герб Кодацької паланки, центром якої був Новий Кодак, або Кодак, нині у складі сучасного міста Дніпра. На гербі паланки було зображено коня, сонце, місяць, перехрещені шаблю та стрілу із короною зверху. Цей герб мені до вподоби в цілому. На сьогодні в мене все. Достатньо цікаві герби та історії їх створення. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, вподобайте це відео та ще на Телеґрам підпишіться, там дуже багато цікавого є і буде.